Понад шістдесят учасників з Росії, Білорусі, Молдови, Грузії, Нідерландів, Китаю та, звісно ж, України відгукнулися на запрошення до участі в міжнародному пісенному конкурсі «Мелодії вічності» у рамках міжнародного фестивалю «Кролевецькі рушники». Багато солістів-вокалістів, ансамблів, а також професійних і аматорських виконавців дев'ятнадцятого листопада демонстрували глядачам та професійним і досвідченим членам журі свої творчі здібності. Серед учасників конкурсу були і діти з нашого міста, які не тільки стали лауреатами, а й одержали призові місця, говорить Валентина Єжель, викладач Шосткінської дитячої школи мистецтв, заслужений працівник культури України.
Принимали участие четыре человека. Это Ворона Диана, Щербань Аня, Литвинов Федор и Барко Михаил. Вот два мальчика наши получили вторые места. Мы старались, мы готовились. Дети были очень довольны. Они участвовали, например, Федя первый раз еще участвовал в конкурсе. Для него это было очень все новое, интересно. Очень много увидел он там, что такое конкурс, как нужно готовиться к этому конкурсу, какая оценка, как тебя должны оценить.
І хоча академічний спів вважається найважчим, наголошує Валентина Єжель, шосткінські вокалісти зарекомендували себе на досить високому рівні.
Академическое пение – это очень сложное пение, потому что здесь должна быть вокальная линия, здесь, если ты куда-то отошел, значит, уже какой-то провал в звуке. То есть очень сложно. Но дети старались, дети сделали, добились хороших результатов. Я довольна.
Федір Литвинов, вихованець дитячої школи мистецтв та учень Валентини Іванівни, одержав призове друге місце. Хвилювався дуже, ділиться враженнями хлопець.
Выступать было страшновато, потому что первый раз на конкурсе был. Я исполнял украинские народные две песни «По діброві вітер віє» и «Ой при лужку». Ну, там много было, э, выступали красивых исполнителей. Красиво исполняли было. Есть к чему стремиться, надо лучше петь, чтобы не второе было, а первое.
Четвірка шосткінських конкурсантів виступала від дитячої школи мистецтв в номінації «Академічний вокал», наголошує Валентина Іванівна. Але конкурс був поділений на декілька номінацій. Тож в номінації «Народна пісня» перше місце зайняла Вікторія Чиж, вихованка народного фольклорного ансамблю «Любисток» Шосткінського центру естетичного виховання, керівник Тетяна Стигайло, відмінник освіти України. А Тетяна Березуєва, керівник класу вокалу Д Ш М Тетяна Стигайло, посіла друге місце серед естрадних вокалістів.
Я получила второе место, я этому очень рада, потому что конкурс профессиональный, Э, Жюри э, оценивало нас честно и достойно. Я исполняла две песни, э, «Мариечка» и «Файна». У меня были эмоции, ну, я была очень рада. Э, Мы с девочками прыгали до неба от счастья.
До речі, з п'ятиденного конкурсу шосткинські дітлахи привезли не тільки дипломи та грамоти призерів, не обійшлося без традиційного кролевецького рушника, який за шістнадцять років проведення цього міжнародного фестивалю став своєрідним символом свята краси та музики.
Мы знаем, что в Кролевце очень искусно э, выш- вышивка этих кролевецких рушников. Это м, что такое рушник? Это оберег, домашний оберег. Очень красивая выставка. И там дети делали, и вышивали. В общем, ну, красота просто неописуема.